Ярослава Іванівна тішиться, що може впевнено стояти на ногах. Через патологію з народження одна нога була коротша за іншу, жінка ледве рухалась. Розповідає, пережила чимало операцій, допомогти їй навіть намагався професор із Москви, та безрезультатно.
Багато що змінилося, болі не було, в мене були болі день.
А тепер на її обличчі посмішка, адже все це подолано.
Дуже багато що змінилося. Болі не було, в мене були болі день і ніч. У мене таке почуття було після операції, що я вночі вставала і дивилася, чи в мене <laughs> рівні ноги. Да? Я тепер стаю на ноги.
А все тому, що буковинські лікарі ризикнули і зробили жінці складну операцію та встановили їй імплантат.
Складність операції полягає в тому, що ми оперували хвору людину, яка має аномально розвинутий таз. Тобто таз не такий, який має людина в нормальному стані. Поставлено імплант там, де не було кульшової западини, де не було природою зробленого такого витвору мистецтва, де була просто кістка.
Ярославі Іванівні пощастило отримати штучний суглоб за кошт держави, каже лікар. Придбати його більшості не по кишені. Вартість коливається від чотирнадцяти до сімдесяти тисяч гривень.
Це державна програма по забезпеченню інвалідів імплантами. Тобто це все міністерські закупки. Держава забезпечує продукцію даними виробами медичного призначення десь на десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, а потрібно більше, звичайно.
Вже за півроку буковинка зможе повноцінно рухатись.
На два таких напрямки. Це
Таке диво в її житті трапилось, тому що за п'ятдесят років вона не зневірилась та неодноразово зверталась до владників по допомогу в отриманні штучного суглобу.
не треба хвилюватися. Коли ми відкрили оцей суглоб, больовий фактор був виражений настільки, що людина не має фіброз.
Зараз пані Ярослава готується здійснити ще одну мрію – нарешті вперше пройтись у взутті на підборах. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.